Тож хочемо з вами поспілкуватися про замах на Трампа, про який вже багато за сьогоднішній день було сказано. І от знаємо, що якраз він відбувся, коли Дональд Трамп виступав перед своїми прихильниками в штаті Пенсильванія, і якраз невідомий намагався його, очевидно, вбити. Потім ми дізналися, що ця людина була ліквідована. І бачимо, що ви якраз зреагували на цей інцидент таким чином, що говорите, що ось ця подія, це все те, що зараз до чого рухаються Сполучені Штати Америки, а саме, що вони рухаються до тотальної внутрішньої ескалації. То чи дійсно, пане Вікторе, на вашу думку, зараз американське суспільство настільки поляризовано, що деякі, скажімо так, категорії виборців, американців вдаються до таких навіть насильницьких дій щодо вже, можливо, невдовзі потенційного президента Сполучених Штатів?
Ми спостерігали початок виборчої кампанії, і ви пам'ятаєте, що навіть багато хто із українських аналітиків і журналістів відзначали, що кампанія почалася з дуже гучних і взаємних образ. Образи набували дуже такого ефемерного масштабу, і більше того, Трампа команда Білого дому визнавала як велике зло. Так само і Трамп звинувачував команду Білого дому в тому, що це команда, яка програє все на світі. Мається на увазі і вплив на світ, і внутрішні питання, і те, як, власне, Сполучені Штати Америки позиціонуються. Зрозуміло, що такий рівень напруги сприяв тому, що дійсно дуже багато американців зараз перебувають в такому емоційному стресі, скажімо так. В даному випадку цей емоційний стрес, він помножений на мільйони інтерв'ю, які видані на гора, мільйони твітів, мільйони дописів у соцмережах. І зрозуміло, що зараз, коли ідуть там, залишилося 111 днів до закінчення виборчих перегонів, напруга не спадає, вона навпаки пришвидшується. І от сьогоднішній вистріл показав, що в даному випадку ми маємо ситуацію, коли ескалація напруги досягає таких контроверсійних масштабів. І скажімо так, що коли от цей ну, стрілок чи стрілець, не влучивши в Трампа, він таким чином попав точно в іншого кандидата. І зараз багато хто говорить, і я з цим погоджуюсь, що Трамп став ближчим до того, щоб війти новим президентом в Білий дім, а Байден став тим кандидатом, який може до цього Білого дому не потрапити. Але це персоналістське, умовно кажучи, персоналістський такий бій, який ми спостерігаємо, він говорить не просто про те, що є два лідери, які оголосили навколо, об'єднали навколо себе велику кількість аудиторії. У Трампа за останні соціології було десь близько 37%, якщо ми беремо від загальної кількості американців, тих, які його підтримували. Зараз ситуація корінним чином зміниться, тому що Трамп повішає на себе дуже багато героїчних заслуг, і це буде виглядати і продаватися як перст Божий, який вказав саме на наступного кандидата. Що буде робити Білий дім в такій ситуації, зараз не зрозуміло, тому що дискусії навколо кандидата, можливого кандидата в президенти, де вщухають і від демократів, і, відповідно, це питання залишається досить таки відкритим.
Пане Вікторе, а на вашу думку, взагалі, чи можна ось цей замах на Трампа вважати замахом, чи не була це якась інсценізація? Таку думку зараз можна почути багато від кого на просторах мережі, і навіть з боку американської аудиторії такі заклики лунають, зокрема від тих, хто підтримує демократів.
Ну, ви знаєте, я не любитель конспірології. Я думаю, що американська, якщо взяти історію американського суспільства, то це ж не перший раз відбуваються замахи на лідерів, які представляють ту чи іншу партію. Якщо я не помиляюсь, близько 20 таких фактів зафіксовано за історію Америки. Тут інше питання, що зараз Трампа ставлять в один рядок із Лінкольном, Кеннеді, Рейганом, і це йому додає, звичайно, якихось балів в тому сенсі, що він вже тепер не асоціюється із людиною, яка неврівноважена, часто брехлива і популістична, він тепер буде асоціюватися в першу чергу із такою жертвою, на яку здійснили замах його політичні опоненти.
Пане Вікторе, ну але все-таки, що ще говорити про мотиви цього стрільця, чи може, наприклад, бути він дійсно прихильником демократів, прихильником Джозефа Байдена з одного боку, але з іншого боку, чи може він бути, наприклад, прихильником республіканської партії, але водночас противником саме Дональда Трампа як президента і кандидата?
Ви праві, що в самій республіканській партії було достатньо велика кількість партійців, які не підтримують Трампа як кандидата в президент. Але ця ситуація зараз якраз об'єднає, я думаю, що партійці від республіканської партії навколо цього, саме цього кандидата. Тобто у республіканської партії, з'їзд якої намічається от з понеділка, і там буде тривати 3 чи 4 дні, я не пам'ятаю. От немає іншого шляху, як висунути Трампа і згуртуватися навколо нього.
Пане Вікторе, але якщо ще не говорити про можливі наслідки, зокрема для демократів, то бачимо, що, ну, можна сказати, вони в такому нерозумінні, як проводити, зокрема, подальшу виборчу кампанію Джозефа Байдена після цієї стрілянини, то чи може трапитись так, що, можливо, ось це теж стане ще одним тригером для того, щоб все-таки змінити кандидата на посту якраз претендента на президентське крісло саме від демократів?
Якщо це станеться, то це має статися буквально найближчих 2 тижні, тому що у деяких штатах затвердження кандидата від Демократичної партії має відбутися до 5 серпня. Тоді як загальний з'їзд демократів відбувається там в другій половині серпня. Тобто у демократії є фактично крайніх 2 тижні для того, щоб визначитися з кандидатурою. Але стає вже зрозуміло, що кандидатура Байдена в даному випадку буде однозначно програшною, і тут можна буде тільки говорити про відсоток тих, хто його підтримує.
А як, на вашу думку, пане Вікторе, як до цієї ситуації поставляться у світі, зокрема в країнах, які вважають Сполучені Штати або ж конкурентом, або противником, або ж навіть ворогом, чи вони якимось чином теж тут можуть мати якісь дивіденди від цієї ескалації у США?
Треба розуміти, що ситуація із виборами і ситуація з протистоянням, громадянським протистоянням в Сполучених Штатах Америки, звичайно, вигідна певним країнам, і ми знаємо ці країни, починаючи від Росії, закінчуючи Китаєм. Це якраз ті країни, які вважають, що вони є давніми і споконвічними супротивниками світовому гегемону, яким вони вважають Сполучені Штати Америки. Тому, звичайно, що для Сполучені Штати Америки стоять перед величезним викликом, щоб вибори в 2024 році не перетворилися дійсно в громадянську війну, щоб та частина суспільства, яка буде підтримувати іншого кандидата, визнала нового президента, щоб ці всі історії передвиборчі не закінчилися погромами, які ми спостерігали 2016 року, але в ще більших масштабах і з ще більшою агресією. Якщо цього не станеться, то тоді Сполучені Штати Америки вийдуть із цієї кризи, я впевнений, що вони з неї вийдуть. Якщо ж ситуація буде тільки нагнітатися, і тут буде відповідальність, до речі, лежати і на Дональді Трампі, то тоді дійсно є великі ризики, що це може перетворитися у велике протистояння. Недаремно аналітики передбачали, що от якраз період листопада-грудня місяця для Сполучених Штатів Америки буде досить таки неспокійним в цьому політичному плані. Сподіваємося, що Сполучені Штати Америки справляться з цією місією.
А як ви вважаєте, чи могла бути ось ця акція інспірована іззовні? Зокрема, чи можемо допустити, що, наприклад, за цим стрілком стоїть Китайська Народна Республіка, яка, можна сказати, побоюється приходу Трампа до влади, чи, можливо, якісь інші спецслужби КНДР чи тої самої Ерефії?
У мене таких фактів немає. Це, знаєте, знову ж таки, із області якоїсь фантастики. І, в принципі, ще раз повторюсь, що зараз дуже наелектризоване саме суспільство в Сполучених Штатах Америки. Агресія зашкалює. І ви бачите, що не тільки це стосується політиків. Ми за останні 10 років стали свідками дуже багатьох стрільців подібних, які там розстрілювали в школах дітей, які застосовували зброю в інших закладах. Це означає, що насправді Сполучені Штати Америки зараз проживають дуже важкий період взагалі. Це означає, що рівень агресії, рівень цього суспільного накалу, він не зменшується, він навпаки зростає. Тому навіть історія із цим пострілом, це більше навіть не неочікувана подія, а це більше прогнозована подія.
Пане Вікторе, а чи можна прогнозувати, що подібна ситуація теоретично може статися із якраз Джо Байденом? Можливо, не спеціально або ж спеціально хтось намагатиметься також, аби врятувати рейтинг чинного президента Сполучених Штатів, інспірувати подібний інцидент, щоб хоч щось змінити, щоб якимось чином перекрити ось всю цю всюдисущність Трампа.
Ну, давайте будемо говорити відверто. Ми говоримо зараз про життя людини. Ми говоримо про інсценування, яке може вдатися, а яке може і не вдатися.
Угу.
Якби не поворот голови Трампа, сьогодні ми могли би обговорювати, вибачте, смерть кандидата в президенти Сполучених Штатів Америки. Тому все це, звичайно, можна обговорювати, але це не серйозні речі. Я не думаю, що в штабі у Байдена знайдеться хоч один консультант, який порадить зробити щось подібне із діючим, повторюсь, діючим президентом. Тим більше в ситуації повторення це виглядатиме як величезний фарс.
Пане Вікторе, але все-таки, якщо повертатися до цієї ескалації, яка існує в наелектризованому американському суспільстві, для багатьох українців все-таки незрозуміло, що їм бракує, зважаючи на ті умови і обставини, в яких проживають наші співгромадяни вже 2,5 роки. І чи, ну, наприклад, що може знизити рівень цієї ескалації, чи, наприклад, після перемоги чи того чи іншого кандидата вона й далі існуватиме, і чи, можливо, повинен з'явитися якийсь новий кандидат, який би заспокоїв американське суспільство, чи що має трапитись, на вашу думку?
Я вважаю, що зараз ключі від цього рішення знаходяться в першу чергу в Білому домі. Якщо демократи вийдуть з новим кандидатом, і цей кандидат буде влаштовувати як велику частину демократів, так і ту частину виборців, які вагаються, які ще не визначені. І більше того, якщо ці частина з цих частина з виборців і від республіканців, також які були не в захваті щодо кандидатури Трампа, побачать в цьому новому кандидаті якісь можливості для Сполучених Штатів Америки і неформально будуть підтримувати, то це може бути великим таким виходом із ситуації, який цю ситуацію принаймні зупинить, покращить і так далі. Питання тільки буде в тому, чи команда Трампа у випадку виграшу демократа, іншого кандидата від демократів, чи вона погодиться на саме результати виборів. Я повторюсь, 2016 рік ми бачили, як Трамп не сприймав результати виборів. Це закінчилося
Даруйте, пане Вікторе, адже в 2016-му якраз Трамп виграв, ви маєте на увазі 2020-й, так?
у 2020 році, так, перепрошую. У 2020 році, коли ми бачили, як захоплювали Капітолійський пагорб натовп, і це була така маленька на той момент прелюдія до того, що може відбутися цього року. Тому треба спостерігати. Ми насправді вже бачили кілька фільмів, які вийшли цього і минулого року про громадянське протистояння у Сполучених Штатах Америки. Дуже хочеться, щоб ці фільми не знайшли там, щоб потім не писали, що ці фільми засновані на реальних подіях.
На завершення, пане Вікторе, то все-таки чи відчують якимось чином ось наслідки цієї стрілянини в Пенсильванії тут у нас в Україні і до чого готуватися нашій державі, нашому суспільству?
Наслідки виборів в Сполучених Штатах Америки повпливають на геополітичний розклад всього світу. Це однозначна відповідь, тому дуже багато гравців світових гравців якраз очікують, чим закінчаться ці вибори, для того, щоб вибудовувати в тому числі і власні стратегії, стратегії розвитку своїх держав, стратегії геополітичні, і щоб вибудувати розуміння того, як світ буде діяти і розвиватися впродовж наступних 4 років. Тому Україна в тому числі зараз дуже залежна від результатів цих виборів. Це всім очевидно.
Ми зараз в очікувальному такому варіанті, та в очікувальному такому періоді.
Звичайно, більше того, я думаю, що в очікувальному періоді не тільки ми. В очікувальному періоді перебуває і Володимир Путін, і в очікувальному періоді перебуває і Сі Цзіньпін, який теж, думаю, буде коригувати свої якісь стратегії у відповідності з тим, хто прийде в овальний кабінет Білого дому.